Вітаю, Житомире. Я знаходжуся біля дев'ятиповерхового будинку на вулиці Котовського, 50/81. Вчора тут стався витік газу через пошкодження підземного газопроводу працівниками теплокомуненерго під час земляних робіт. Тепер Житомиргаз повинен виконувати ремонтні роботи на газопроводі. Зараз ми бачимо, вони за моєю спиною далеко стоять, нічого роботи не проводяться, але сподіваємося, що трошки пізніше все ж розпочнуть проводити якісь роботи. У цьому будинку вже другий день немає газу. Відновити газопостачання обіцяють сьогодні о 6 годині вечора. Марина Вишинська, телеканал СК1.